Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити прям унікальніший ліхтарик. Його ідею повністю вигадав я. І все, що нам треба, це ю ес бі кабель, світлодіод купити можна в інтернеті, та перетворювач напруги також можна там же купити. Корпус ви можете вигадати самі, саме у мене це буде корпус для канцелярських лез. Сюди майже ідеально влазить перетворювач напруги. Цю кришку треба відрізати. Вийти в нас має ось така типу флешка. Зачищаю дроти. Тільки є тут одна проблема, я неправильно припаяв, тож покажу вам картинку, як треба паяти з своєї минулої роботи. А тут вийшов поганий запис, тож покажу на вже працюючій роботі. Ось, уявимо таку картину, є у вас ось ця флешка, ви просовуєте ю ес бі кабель, за ним просовується перетворювач напруги, а в кришці є дірка, тож при бажанні ви можете або його висунути і припаяти, або її зняти, щоб саме припаяти світлодіоди. І все можна знімати та заклеювати. Точніше герметизувати від пилюки різної. Повернемось до кришки, ви зробили в ній дірку та просунули кабель та припаяли. Тепер в ідеалі беремо суперклей, але підійде й термоклей та клеїмо все. Щілки краще загерметизувати. Але який же ж лайфхак з Т В без тестів? Працювати така буде від всього, де є ю ес бі, як від павербанку, так навіть від ліхтаря, якщо в ньому є ю ес бі вихід. Та що там казати, можна навіть заживити від блочка зарядки. Ось таке світло у моїй майстерні від нашої саморобки. Можете побачити, лише вона тут світить, я лампочки не включав. Саморобкою я дуже задоволений, думаю, це мій найкращий виріб. Всім па-па!